Тут навіть буде трибуна. Ти в курсі, що це трибуна?
Да, я знаю.
Знаєш?
Да.
Коли там ми вже сядемо?
Та все доробимо той.
До речі, її треба, вона тут скільки ярусів? Три чи чотири?
Три.
Три? Її треба максимально туди до стінки, щоб ззаді.
Та ні, а тоді під стінкою треба протерти. Ну та, конечно.
Прибирати вдруг що, да? Ну то отсунуть, значить, треба це.
Надо на оць...
Надо скласти, а тоді вдруг що її підвинуть.
Та, блядь, треба сразу определитися, бо ми плитку поцарапаємо, чуєш?
Ні?
З чого туди-сюди.
Так треба сразу определитися, отут поставити поближче, щоб отут спереду люди не стояли і не заважали тим, що дивляться.
Ні, ну зараз одна. Ну, надо буде подумати.
Може і так. Так. Ну, в общем, так. Тут ще в нас буде і можливість, якщо е, будуть проходити якісь заняття і тренування або якісь змагання, можна тут навіть сидіти і наблюдати за цим всім дію, дій, дійством або за цими змаганнями. В шапці профіля сири, йогурти і що?
Ковбаси.